Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему цінності, а саме самоцінність і як ми себе оцінюємо, свою вартість, свою ціну, і як формується взагалі самоцінність у кожної людини. Дивіться, от, наприклад, я маю на сьогоднішній день зараз от, ну, сто гривень, так, образно. А, і звідки в мене ці сто гривень взялися? А, тобто, щоб я зараз мала сто гривень, я десь комусь щось зробила, якось виміняла в інших людей за допомогою своєї якихось дій і за допомогою свого часу, це наші ресурси, час і дії, вміння, виміняла, і я маю валюту. Як я вимінювала, як вийшло, так і вимінювала, так? Ну, сам факт, я вже маю ці гроші. І потім з цими грошима я йду в магазин, будь-який, і, наприклад, переді мною от є декілька буханок хліба, так, і там будуть е- від різних виробників. І буде буханка за шістнадцять гривень, буде буханка за двадцять шість гривень, приблизно одної ваги. І чому різна ціна в кожної буханки? Різна ціна в інших буханок, того, що кожен виробник собі е, вставляє свою ціну, виставляє собі вартість е, буханки згідно тих витрат, які понесені на виробництво того хлібу. І ще е, немало важливо, скільки він, який в нього об'єм виробництва. Якщо він виробляє мільйон хлібів, відповідно кожна буханка дешевша. Якщо він виробляє тільки сто тисяч, то виходить, ціна кожної буханки буде дорожча за рахунок обсягу. І звідки оця різна ціна? По-перше, кількість виробництва, по-друге, ще ціна працівників, ну, зарплата працівників. Один виробник собі в голову в нього стрілило, він захотів ставити високу заробітну плату працівникам, інший маленьку. І то, що маленький, в нього за рахунок того може бути менша вартість ціни одної буханки хліба. Той, що більше, більше. І знаєте, кожен товар будь-який, який ми купляємо, ми не тільки беремо хліб. От, е, е, кожен товар, з яким ми, е, ми е, стикаємося, він несе в собі енергетику тої людини, яка виробляла, яка засновувала. Про це проводили різні дослідження, що от картини, от, наприклад, творе художник, якщо він малює в хорошому настрої картина, якщо ту картину приносять додому, або якщо художник був в стані такому умиротворення, творчості, і люди купляють в нього цю картину, ця картина світиться, от відпускає вібрації от такої благості вдома потім. І наоборот, якщо художник був в станах таких депресивних, в апатії, небажанні жити, то ця картина також впливає на простір, якщо ми візьмемо її додому, вона впливає на простір, який, в який ми внесли. І тому до речей, які в нашому житті є, потрібно відноситися чутливо. От вони мені, от одягаю я кофту, і мені в ній комфортно, чи вона мене дратує, мені стає в ній некомфортно. І чашки, тарілки, все. От іменно на базі чуттів, що мені, чи воно мені йде в синхрон зі мною, чи воно на мене впливає негативно. А, і до чого я веду? До того, до тої буханки хліба. Інколи людина купить буханку хліба за шістнадцять гривень, і вона, розуміла, заплатила на тих шістнадцять гривень, а він якийсь їй, от нема підстави, але він їй не смачний. Бо тому що от, е, сама цінність того хліба і тих енергій, тих людей, вона така, що вона, ну, таке відчуття, що ці шістнадцять гривень викинені на вітер. Ну, от не вартують вони й тих шістнадцять, що там е, от нема в душі, нема такої, ну, не вкладене в цей виріб е, так, приємних вібрацій, скажімо так. Люди працювали недовольні, бо тому що в них низька заробітна плата, на поганому обладнанні, бо тому що виробник готував. Ну і щось в тому роді. І наоборот, візьмемо за двадцять шість гривень, от вроді би дорогий, ми пробуємо і от не розуміємо, от вроді би хліб і хліб, а він е, чогось смачний, от чогось ми їмо і е, нам стає, ну, можна було дати і тридцять за такий хліб. От нема а, аргументів, чого воно так. Ну, тобто, це просто внутрішнє відчуття. Але, от, наприклад, так само з кофтами. От і береш якусь кофту від одного виробника і думаєш, ну, та забагато, треба було і ті не дати гроші. А береш від іншого і думаєш, замало я заплатив. Це якесь а, таке індивідуальне відчуття а, цінності. Тобто це не з мозком зв'язано, не з цифрами, а з таким внутрішнім, от чи воно цього цінує, вартує, чи не вартує. І оце відчуття цінності, що вартує скільки, воно йде в кожної людини внутрішнє. От, ем, от вартує або не вартує, от скільки коштує моя година. От нас ми як народилися, ніхто не видав нам в роддомі бірочку про те, що твоя година коштує там сто гривень, твоя тисячу, <laughs> твоя тисяча доларів, а твоя мільйон. Тобто ем, нам ніхто так не видав. Свою ціну години ми встановлюємо самі. І як ми її встановлюємо? Так, наскільки ми знаємо і цінуємо себе. Отак і ми оцінюємо свій час і свої здібності. Ну, наприклад, хочу розказати на прикладі Ну, давайте сумочка Біркін. Уявіть собі, я там, мій мозок сказав: Люда, дуже гарна сумочка, подивилася одна, друга, третя, купила в інстаграмі, хочу сумочку Біркін. І от мій мозок намалював собі, вже навіть уявляє себе з тою сумочкою, нормально, все, так це для мене, це все гідно. Але якщо бути чесною з собою, якщо, тобто одна частинка мене, моя внутрішня дитина, якась там я роль маленька, відчула, що є сумочка Біркін, і вроді вона нормальна, мозок намалював картинку, і тіло каже, угу, хочу, все нормально. Все, от ніби газ нажатий. От вроді би піднімай дупу, роби щось, аби мати ті двадцять тисяч доларів, щоб заплатити за сумочку. І все, і купуй, ну в чому проблема? А проблема в тому, що якщо закрити очі і отак чесно себе попитати, от, чи я достойна цієї сумочки, чи вона, чи я гідна її, чи вона вартує в моїх очах, в моїх, не в Біркін, Біркін вартує два, ну, типу, вони самі собі дали, це їхня цінність, вони себе так оцінили, і вони для тих людей, які хочуть теж преміального товару, і які вважають, що вони також вартують такого товару за такі гроші. Тобто вони на свій Біркін працює на своїх покупців, які от йдуть в синхрон з ними. Але якщо взяти, наприклад, от я кажу образно, якщо я закрию очі і уявлю, що я беру двадцять тисяч доларів і даю за сумочку, по-перше, от свої відчуття, але чесно про, про відстежити, що відбувається всередині мене. І якщо бути чесною, то всередині буде страх, скованість, бо тому що ця сумочка двадцять тисяч доларів, це ж в маршрутку не зайти, це ж її потрібно завжди перевіряти. А якщо кітка, у мене кітка скільки сумочок подерла, вона постійно лазить і от дре. А якщо кітка подре, а якщо <laughs> діти там поріжуть ще щось, а якщо, а якщо, а якщо, а якщо, це така велика сума, ну це велика сума для нашої сім'ї. Тобто моє тіло скаже, ні, тобто за такі гроші купити собі відчуття тривоги постійного, щоб потім ще себе задовбувати, ні, це не для нас. Тобто автоматично одна частина мене каже, газ нажимає і каже, беремо сумочку. Але друга частина мене, яка відчуває, що я недостойна, що мій рівень життя зараз не відповідає цій сумочці, він зажме такий ручник, що скаже, ні, шановна, ти ще близько цю сумочку <laughs> ближчі роки мати не будеш. Ми поки що, ти не гідна, ще буде, ти не гідна, вона не для тебе, це для інших. Це вже внутрішні такі стани, які відчуття, які будуть диктувати мою поведінку. І в реальному житті, якщо я, наприклад, кажу, захотіла цю сумочку, я начебто буду щось робити так, щоб її мати. Ну, там, подивлюсь якісь оголошення, щоб заробити додаткові гроші, ще там щось. Але більшість частина мене буде нажимати, буде спеціально закривати очі, ой, не бачу, ой, не чую, ой, не хочу, це не для мене. Бо тому що насправді не всі частини мене хочуть досягти цієї цілі, бо тому що моя підсвідомість, моя душа і моя ціла цілісна оця оболонка вважає це небезпечне, я не гідна цього, це не для мене. І тому вона не буде, вона буде ставити оцю палки в колеса, то, щоб, щоб досягти цієї цілі. А, і так, що я хотіла про самоцінність. У нас найцінніше є це наш час. От все, що в нас є, це наше вміння і наш час. І людина не буде ростити свою самоцінність і не буде себе нести гідно доти, доки в неї не буде в пріоритеті оцінювати себе і свій час. Скільки коштує моя година, скільки коштує от, моя увага, скільки вона вартує. І це внутрішнє. От так само, як кожен виробник ставить свою вартість на буханку хліба, так кожна людина має розуміти, скільки коштує кожна хвилина її часу. І це не в грошах, а хоча б, ну, можна і в грошах взагалі, чи вона цінна, чи це щось таке, що кожен може собі потоптати, взяти, використати і, ну, ладно, ну, типу, моє життя і так не цінне. Чому важливо е, цінувати свій час? Того, що хочу розказати таку маленьку історію про те, що от як людина, я вам розказувала про бджолу і про муху, і так само ще є притча, що два чоловіки, які йдуть зранку, один йде до цілі, і друг, а другий йде просто так, виходить з хати. От йдуть по селі два чоловіка, і той, який цінує свій час, він має в кінці якусь ціль, і він розуміє, що його час належить йому, і йому в кінці дня треба мати, наприклад, піти в ліс і нарубати дров. Ось така проста примітивна ціль. І оцей чоловік, який цінує свій час, він буде, він зранку вийшов, він іде в ліс, щоб нарубати дрова, будуть по вулиці, він зустрічати буде людей, і люди будуть там просити, допоможи там щось перенести, допоможи щось там забити якийсь цвях. Но він буде всім говорити чітко ні, тому що його час належить йому, і в нього є його ціль, щоб вечором мати дрова вдома.
А другий чоловік, який вийшов без цілі і не цінує свій час, він зранку вийде, вийде по вулиці просто, там його сусідка покличе, там його сусід покличе, там він там ще комусь допоможе, там себе розбазарить. І до кінця дня там поїв, там попив, там просто поговорив. І в кінці дня один чоловік буде мати дрова, бо тому що він всю свою енергію, весь свій час потратив на те, щоб отримати свою ціль. А другий свій час просто роздарив другим людям, ну, молодець, зато йому похвалили, за похвалу скажуть, ти такий молодець. Одні кажуть, ти мені дуже допоміг. Ну, от заради похвали. І яка різниця між цими двома чоловіками? Отой перший чоловік, який зранку встає і йде, цінує свій час, йде згідно цілі, він, я знову розказувала про трикутник Карпмана. Він уже не живе з позиції трикутника Карпмана. Я вам розказувала, що у нас всередині є, ми всі граємо за стратегіями. І оця стратегія, яку замітив Карпман, що тиран, жертва, агресор. В основі них є, от як я говорила, всередині нас є відчуття «я негідна», так само в основі цього трикутника є три відчуття. Це страхи, це всі позиції, всі три ролі жертви. Я наскільки боюся бути некорисною, що я буду всім допомагати. Я наскільки боюся проявитися, що я буду мовчати. Я наскільки відчуваю відповідальність за всіх, що я буду всіх навчати. І тобто от ці три ролі з трикутника – це внутрішні стани. Вони це програми, які прописані в нас, і там є внутрішні стани, які диктують нашу поведінку. І от той чоловік, який йде до своєї цілі, він а в нього, ним не керує відчуття допомогти комусь, бо тому що я всім винен, і ним не диктує відчуття страху, що я, якщо не скажу, то від мене відвернуться. Тобто в нього е, ключова така е, рушійна сила – це власна самоцінність, що я вартую своєї цілі, я вартую тих дров, і мій час цінний, його потрібно використати на мої цілі. І тому він іде і сміло, впевнено, всім іншим каже ні. А той чоловік, який е, всередині дуже багато внутрішніх станів е, і страхів, таких, які заставляють його е, витратити свій час на чужі, там хтось попросив допомогти, і він думає, о, зараз любові дозаслужу. І витратив свій час на те, щоб заслужити любов. Другий там щось там в нього похотів, він думає, о, я ж мушу, бо тому що йому ж так важко, стоїть такий страждає, мушу йому допомогти, бо тому що відчуття боргу всередині. І до чого я веду?
До того, що цінувати свій час і цінувати себе – це е, зрощувати себе як цінну особистість і зрощувати в собі гідність того, чого ви хочете. Бо поки людина розбазарює себе на інших людей, поки людина е, свій час вкладає тільки для того, щоб е, задовільнити чужі там якісь страждання, щоб заробити якісь капелька, похв... капельку похвали, капельку а, такої любові, капельку а, визнання, ця людина, на жаль, вона свій найцінніший ресурс, ресурс, який в нас є, вона вкладає в чужих людей. І з одної сторони, воно добре, люди, звичайно, дякують, все, ну, там, похвалу вони дають, але в результаті ця людина не належить собі, і її цілі, вони завжди залишаються за бортом. Вона ніколи не буде назбирана, не мати отой своїх дров, вона буде завжди на обочині чужого життя. Вона не буде в центрі свого життя йти туди, куди їй треба, і обмінюватися з людьми, коли їй треба, коли треба і мені дати, от я даю тобі гроші, а ти мені даєш хліб. Це взаємообмін. Це і ти заінтересований, і я заінтересована. А якщо я просто віддаю, бо тому що мені тебе шкода, а мені тобі шкода, я тобі дала, значить я потім все так потішу, я молодець. Тобто це я просто віддаю свою енергію, свій час, свої ресурси, а в результаті відповідь не отримую нічого. І коли оцей такий обмін, він нерівноцінний з людьми, то людина в результаті опустошена, відчуває себе використаною. Тому в сьогоднішньому відео я хотіла зверненням, хотіла привернути вашу увагу до того, що, по-перше, які відчуття вами керують. Бо тому що нами керують відчуття. От, е, відчуття – це такі вібрації в нас. А це такі магніти, які притягують, які створюють нашу реальність. І якщо в людини відчуття страхів, відчуття вини, відчуття негідності, відчуття такої ущербності, убогості, то воно диктує нашу реальність. Тобто я негідна, і тоді ціна моєї хвилинки, вона і години, вона дуже низька, і я дозволяю моїм часом користуватися всім, кому як заманеться. І наоборот, чим менше у мене оцих відчуттів, які мною управляють, і чим більше у мене власного відчуття достойності, відчуття гідності, відчуття любові, відчуття благодарності, відчуття прийняття, тим більше я ціную кожну свою хвилинку, тим більше я поважаю хвилини кожної іншої людини, тим більше я Ціную і себе, і чужий труд, і тим більше шансів на те, щоб ця Біркін стала моєю реальністю без різних страхів. Так що, надіюся, що вам було корисно. Подумайте на цю тему. Поділіться, як ви відчуваєте себе, чого ви гідні, чого ні. І чи ця тема була для вас корисна. Дякую за увагу. Всього доброго.